Вітаю всіх любителів симуляторів. В цьому коротенькому відео я розкажу, як витягати корабель з мілини. Для цього я почав гру з нуля, спеціально, щоб показати на стартовому судні. На стартовому доу. Вийдемо звідси. В арабській зоні досить багато таких мілин, от таких от неприємних, як ми справа по курсу бачимо. Зараз ми туди заліземо, спеціально, щоб показати, що робити. Наприклад, в європейській зоні я таких особливо не бачив, в азійській теж не дуже багато. А тут просто щастя. І причому, коли хвилі починаються, шторм, то ця мілина то з'являється, то зникає, що взагалі одні проблеми створює. Ну от ми спеціально зараз сюди вліземо, причому вліземо погано. Наприклад, вліземо от туди. Мушу попередити, що чим більше корабель, тим важче його з мілини зняти. Ну от у нас є мілина прямо по курсу. Зараз ми налетимо на неї. І ми вже налетіли. Причому це дуже фігова мілина, бачите, вона така тягнеться. Ну от ми на мілині. Порядок дій першим ділом прибрати вітрило, тому що вітер буде тиснути на нього і заважати нам нормально зсунути корабель. Далі, друга задача. Зрозуміти, як саме ми встряли. Якщо це відбудеться вночі, рекомендую піти лягти спати і дочекатися дня, тому що вночі не видно нічого. Лазити тут в воді і намагатися зрозуміти, що робити, це неконструктивно. Дуже добре, що нам тут не потрібно дихати під водою. Тут дуже мілко. Оце найгірший варіант, як на мене, отак от стрягти на такій мілині. Якби ще були хвилі, було б ще важче, тому що нас би підіймало, а потім опускало. Ну і, значить, ми визначили, в який бік нам треба виштовхувати судно. От там глибина. От тут вже починається от якась глибина більш-менш. Якщо, давайте я залізу на судно, щоб зверху показати. Якщо у нас судно врізло в мілину боком, то потрібно спробувати його розвернути так, щоб воно хоча б носом або тільки кормою було в піску, а потім вже виштовхувати. В даному випадку ми спробуємо просто назад його виштовхати.
Для цього крок наступний. Нам потрібно визначити точку, якою саме корабель вліз в пісок. Ну, тут дуже поганий варіант, я так запхав погано, тому що у нас мілко і не видно. І штовхати потрібно не в бік, не в борт судна, а під кутом в бік корми, туди, куди ми хочемо його виштовхати. От, в даному випадку воно погано штовхається, застріває. Ну, я тут спеціально, чи може і так не спеціально вийшло, але я в дуже поганий берег запхав корабель. Це, як на мене, найгірший варіант, тому що майже всім кілем судно лежить на дні. Можна не тиснути F постійно, а просто натискати його часто. Хоча я помітив, що якщо тримати і тиснути, то трошки ефективніше. З цього боку взагалі не випихається. Потрібно знайти точку прикладання зусиль, яка найбільш ефективно виштовхує корабель. Дивимося ще раз. Ну, це так, найгірший варіант. Пробуємо його розхитати. Отак судно рухається, значить, в той бік якось більш-менш можна. Випхали трошки і штовхаємо під кутом в корму. Потрібно знайти місце, де судно починає суватись. Більше носом встряло. О! Випхали. Практично. О, тепер вже з цього боку починає рухатись. І от такими от поступальними кроками стоїмо на місці і зіштовхуємо. Стоїмо на місці, зіштовхуємо. Так просто стає видно, що воно рухається. Все, пішло, пішло. Причому я таке робив і під час шторму, що взагалі незручно. Я таке навіть робив в відкритому морі, що взагалі дуже страшно. В відкритому морі я таке робив, коли мені потрібно було, встав в лівентік носом до вітра і ніяк не міг розвернути корабель вітрилами одними.
То просто крутив його вручну, щоб під правильний кут поставити його. В реальності, звісно, так не робили. Ну от, ми виштовхались. Далі, щоб не вгрузнути знов, дуже уважно дивимося, звідки вітер. В ідеалі можемо навіть закріпити штурвал, трошки вітрило повернути. Дивимося, що відбувається у нас вітер збоку. У нас не вистачить швидкості, мабуть. Але ми спробуємо проскочити. От мілина. І ми проскакуємо. Все. І акуратненько, акуратненько вирулюємо на глибину. Уважно дивимося, звідки вітер. Все. Ми врятували наше судно. Це був реально найгірший варіант, який я можу вигадати, коли ми практично всім бортом були на мілині, вона дуже довга. <sighs> Ну що ж, з приводу великих кораблів все те саме, просто його важче і довше зіштовхувати. Про мілини, думаю, я все розповів. До нових зустрічей і, звісно, слава Україні!